Уявіть собі звичайний риночок. Проте замість звичних нам овочів і фруктів у вас фото людей, їхня вага, зріст і навіть доходи. Ну і, звісно, батьки, які намагаються знайти їм пару. Це не Tinder, це Пекін. І саме так виглядає ринок одружень. Що взагалі таке цей ринок одружень, marriage market, шлюбний ринок, називайте як хочете, але сенс від цього не змінюється. Взагалі це місце, куди сходяться батьки китайські і намагаються знайти матч, так, знайти другу половинку своїй дитині. Це відбувається в досить, досить такий дивний, цікавий для нас і дикий спосіб, так, бо я уявляла це для якихось досить, не знаю, нерозвинених країн, або які дуже-дуже-дуже сильно притримуються якихось своїх культурних традицій. Виявляється, Китай так само сюди входить. І це було дуже прикольне місце, куди варто завітати, якщо ви будете в Пекіні або в будь-якому іншому великому місті, бо ці риночки взагалі відбуваються в багатьох місцях Китаю. Отже, туди приходять батьки, саме батьки, не діти, і вони друкують е, ваші оголошення, так би мовити, резюме своєї дитини на папері, іноді це такі невеличкі м, банери, так, де вони пишуть всю інформацію, яка може бути потенційно цікава для майбутньої другої половинки своєї дитини. Це дійсно туди входить і освіта, і твоя робота, ким ти працюєш, твій зріст, вага. Для дівчат це також дуже-дуже цікава тема, що ви пишете там навіть свою вагу. І е, з цікавого вони пишуть туди навіть свій гороскоп. Тобто у вас може не статися матч, якщо ви раптом іншого знаку зодіаку, а не як батьки хотіли, там, не знаю, дракончик. Так? <laughs> Ви не дракончик, тому sorry, на цей раз не вийде. Також дуже важливо для е, китайців, звісно, це гроші і наявність особистого житла. Тобто, якщо ви китаєць, саме чоловік, так, і у вас нема свого власного житла, і ви десь ем, орендуєте якийсь будинок або квартиру, то, якщо чесно, на таких ринках шанси знайти другу половинку для вас, будемо відверті, дорівнюють практично нулю. Бо для китайців це дуже важливо, щоб у вас був великий дохід, щоб ви могли забезпечувати всю родину, і, звісно, для цього у вас має бути власне житло. Китаянки дуже вимогливі в цьому випадку, тому без власного житла ви будете вважатися досить бідним в Китаї, і далеко не кожна китаянка погодиться вийти за вас заміж. Де це взагалі відбувається? Відбувається це локально в якихось парках або на якихось площах. У Пекіні це був Джонгшан парк. До речі, про це я знімала саме окреме своє відео. Так, це цей парк, куди я намагалася потрапити два рази і два рази безуспішно, не вийшло в мене це. І чому я насправді намагалась туди так Настирно потрапити, тому що я хотіла потрапити на цей івент. Моя подруга в цей час була в Шанхаї, і їй вдалося потрапити на цей парк, на цей парк, це People's Park в Шанхаї з першого разу, і вона побачила, власне, все на, на свої очі. В самих цих парках взагалі дуже негативно ставляться до фото-відеозйомки, так, звісно, бо це, так би мовити, конфіденційна інформація, як би це ем, смішно не звучало, бо вони ж самі цю інформацію всю публікують, так? Але знімати там, ну, можна так із-под тішка, скажімо чесно. Тому, наприклад, оці відео і трошки фото, які вдалося зняти, це знімала саме моя подруга з Шанхайського парку. До речі, чим він відрізняється від пекінської, що в своїх анкетах, оцих резюмешках, так, які вони викладають, вони не додають фотографію. Тому що я знаю, що на першому етапі фотографія практично завжди є, так, щоб, так би мовити, мама і тато могли оцінити, за кого вони видають свою дитину, і потенційно, якщо їм не подобається навіть зовнішність цієї людини, вони вже можуть сказати ні. В Шанхаї це було по-іншому, і подруга саме розказала, що тут саме фотографії на першому етапі не показують, і якщо вже є матч по всім попереднім пунктам, так, по доходу, гороскопу, там, звідки ти походиш, в якому місці ти живеш і так далі, тільки тоді тобі потенційно покажуть фотографії твого матча. Однією з прикольних таких штук, що ще друкують в цих оголошеннях резюме, це те, що, наприклад, чоловік або жінка, так, яких мачать, вони походять з якоїсь там багатої родини або з бідної родини, так само, чи належать вони до комуністичної партії Китаю. Наприклад, на деяких резюме, якщо перекладаєш так, через онлайн-перекладач, там написано, що я належу до комуністичної партії з народження, вся моя сім'я так само туди належить. Тому виглядає, ну, ще більш дивно для нас, ніж, <laughs> я думаю, ви розумієте, так, про що мова, що виглядає для нас це досить-досить дико. Також вони завжди публікують там знизу номер телефону своїх батьків, так, які тут стоять, і батьки мачать оце все, що там відбувається. Чому взагалі все це існує? Взагалі в Китаї є величезна культура шлюбу, так, тобто традиційні цінності ніхто нікуди не, не дівав. Проте наразі, як в багатьох країнах Азії, в тій самій Південній Кореї, в тій самій Японії, у них ем, існує проблема самотності і зміщення фокусу з традиційної сім'ї, так, на е, кар'єру, на побудування кар'єру і якогось особистісного розвитку. Це так само зрозуміло, до того ж в Китаї досить довгий час, всі ми про це знаємо, була заборона мати декілька дітей, тобто у них була політика однієї дитини, і це дуже сильно так само вплинуло на цей ринок. Чому? Тому що, наприклад, на даний момент В Китаї, якщо зараз жінка вагітна, їй, в принципі, по закону заборонено дізнаватися стать дитини наперед. Чому? Тому що раніше, коли у тебе була оця ось політика однієї дитини, так, вони дізнавалися стать, і переважна більшість сімей, вони хотіли хлопчика. Чому саме хлопчика? Тому що вважається, що дівчинка, вони її там вирощують, так, вони е, вкладають в неї гроші, але потім вона виходить заміж і переходить в іншу сім'ю, так, в сім'ю чоловіка, і вона буде допомагати вже до кінця життя саме сім'ї чоловіка. Тобто сім'я, яка її виростила, вигодовувала, так, вони залишаються ні з чим. А хлопець, він залишається назавжди, він буде в подальшому доглядати за своїми е, уже старими батьками, так, і він залишається в сім'ї і приводить до себе потенційну дружину. Тому в цьому випадку хлопчика мати було набагато-набагато вигідніше, і зараз в Китаї, якщо чесно, у них такий, ну не скажу, що прям дефіцит, але дуже велика кількість саме чоловічого населення, так, тому що була досить, досить довгий час така політика, тому наразі, наприклад, для знову ж таки вагітних не дозволяється дізнаватися стать дитини, саме через отакі от причини і через отаку от величезну різницю між чоловіками і жінками в Китаї. Так само у них є величезний м, соціальний тиск на, так би мовити, залишених дівчат. Що таке залишені дівчата? Я думаю, в Україні у нас та сама, та сама штука, якщо тобі тридцять років, все, у тебе життя закінчено, ти не одружена, нема дітей, а що, як, а куди, а що ж робить, не знаю, життя закінчено, у тебе одна ціль, яка має бути, це просто вийти заміж, народити дитину і більш нічим не займатися. Оце, в принципі, вважається якийсь такий основний сенс жінки, не знаю чому, але у нас до цих пір це є. От, наприклад, в якихось там селах до цих пір це величезна проблема, в самих містах від цього відходять. Проте ми знаємо, про що ми говоримо, і навіть в місті так, на тебе так само є якийсь соціальний тиск. А ось в Китаї цього тиску стає ще більше і більше. Тобто дівчата, які там тридцять тридцять плюс, так, на них, ну, цей тиск просто неймовірний, і вони самі не можуть це вирішити. Молоді люди, знову ж таки, продовжують фокусуватися на особистісному розвитку і на побудуванні своєї кар'єри, а не на традиційній сім'ї, тому що тому це все діло переходить в руки батьків. Батьки переживають, у мене одна дитина, не пристро-, не пристроєна, так би мовити, тому що робити? Е, треба брати справу в свої руки і ходити по риночкам і шукати їй потенційний матч. Як це взагалі виглядає на місці? Ти приходиш просто на риночок, і у тебе реально дуже багато батьків, саме батьків, не дітей. Вон, у них роздруковані ці резюмешки, і вони їх просто викладають отак от штабелями на травичку або на площі на якісь там спеціальні підставочки, так, і у тебе просто все завалено цими резюмешками, де написана вся детальна інформація. І оце люди ходять до один до одного і дивляться, питають, розпитують всю, всю необхідну їм інформацію, і таким, таким чином, в принципі, мачаться.
Але з цікавого ще те, що ти просто як турист, так, який туди прийшов і не в змозі нормально зробити ні фотографії, ні розпитати місцевих, бо в самому Пекіні, як я вже говорила, є велика проблема в плані англійської, так, вони не говорять англійською. Навіть якщо ти хочеш у них щось запитати, ну, ти просто фізично не можеш це зробити. Тому ти походив, подивився, пішов, але досвід, ну, дуже цікавий. І реально, якщо будете в якихось великих містах, бо це ж не тільки в Пекіні і не тільки в Шанхаї, а реально в багатьох великих містах, просто подивіться, не знаю, погугліть до того, як ви туди заїдете, так, де воно відбувається і саме коли воно відбувається. Бо в Пекіні, наприклад, це було раз в тиждень, в неділю, там, з самого ранку до того моменту, поки не розпочнеться спека, так, вони робили оці маркети, marriage маркети зранку в неділю. Тому треба реально зранку встати, так само отримати дозвіл в той парк, як я вже розказувала, і піти туди, щоб подивитися на це дійство. Що ж молоді китайці думають взагалі про це все? Якщо чесно, потихеньку ця традиція відходить і взагалі ну, молодь досить скептично відноситься до цього, так? І більшість молодих людей, я б сказала, відмовляються від цього, так? Вони намагаються знайти собі пару самі, або, так би мовити, дати відсіч батькам, які дуже настирно пропонують свою допомогу в цьому плані, але досить велика кількість все ж таки погоджується, тому ці ринки до цих пір і існують. Я, якщо чесно, впевнена, що багато батьків в цьому плані навіть не питають своїх дітей дозволу, вони просто роздруковують всю інформацію особисто, так, і вони просто йдуть на ринок і потім е, ставлять свою дитину перед фактом, що ось я знайшов тобі потенційний матч. І це вже на розсуд дитини. Так, е, якщо хоче чи не хоче вона, так би мовити, одружуватись з тим, кого знайшли її батьки. Але потенційно так можна реально одружитися за один день, бо батьки тобі знайшли е, потенційний матч, все підходить, по грошам підходить, по гороскопу підходить, тому чому би і ні. Взагалі на такі риночки приходять навіть деякі китайські актори, так, вони ем, маскуються потенційно, ем, під потенційного якогось там нареченого або наречену, так, вони за це отримують гроші, але вони це роблять в основному завдяки, за, заради піару. Е, реально дуже цікавий досвід. У нас там якийсь серіал «Холостяк», так, а там китайці ходять по риночкам і шукають собі пару прямо на ринку. Ви можете собі це уявити. Взагалі, сама концепція marriage marketів взагалі дуже-дуже цікава, особисто для мене, бо я так само думала, що ця традиція десь давним-давно щезла, проте вона реально є. І от послухати, подивитися ці резюме і так далі, це дійсно цікавий досвід.
Проте мені взагалі дуже цікаво, напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях, чи взагалі ви уявляєте таке у себе вдома, чи можливо таке у нас в Україні, і чи уявляєте особисто ви, щоб батьки ваші роздрукували ваше резюме, ваше оголошення з усіма вашими даними, пішли на риночок торгувати, власне, вами, можливо, вашим лицем і всією вашою інформацією, знайшли вам потенційну пару. Як би ви особисто до такого віднеслися і чи уявляєте ви таке в реальному житті у нас? Бо я особисто собі такого не уявляю, якщо чесно. Ось, але діліться, діліться, я обов'язково все почитаю, на все відповім, а поки до зустрічі!